Привіт, це не фітнес-канал, і я не є тренером, але я є жінка, яка створила канал для жінок. І тут ми говоримо про жіночність, про зміни після пологів, про зміни після розставання, про зміни після переїзду, адаптацію і як взагалі розкривати себе і отримувати краще від всього, від кожного дня і від того відображення, на яке ти дивишся кожного дня в дзеркалі. І сьогодні я вирішила почати наше відео з кількох вправ, які дадуть змогу нашому тілу відчути життя. Не ступор, не замкненість, не зажими, які ми всі маємо від постійного стресу, тривог, недосипу, відсутності світла, тепла, води. Ці вправи я роблю навіть в ліжку пару разів на тиждень. Ідеально б робити кожного дня. Вони допомагають розігнати лімфу. І взагалі, щоб почати свій день і свій початок, перший крок з ліжка з енергії позитивної, а не з негативної і з негативних новин. Тож, давай спробуй на собі ці вправи і напиши мені в коментарях, як тобі, чи допомогли вони тобі дійсно прокидатися і жити, а не прокидатися і існувати. Ну що, вправа номер один. Ти можеш просто сісти на ліжку або лежачи на спині. І що ми робимо? Ми просто починаємо крутити нашими стопами в одну сторону і в іншу сторону. Можна зробити два підходи по десять разів, можна зробити один підход, просто в різних напрямках ми розганяємо себе від сну, і ти можеш лежати ще хотіти спати, але коли починаєш робити цю вправу, в тебе вже починає енергія заряджатися. Потім так само, сидячи, лежачи, ти по одній нозі випрямляєш, згинаєш і випрямляєш. Також зроби по десять разів на кожну ногу, і ти вже відчуєш, як тобі не так дуже хочеться і спати. Є. Наступна вправа. Ми згадуємо дитинство, наші уроки фізкультури і робимо нашу улюблену кошечку. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. І тепер по колу спиною. Робимо коло, даємо згусткам нашим після сну і втома, яка, можливо, ще після дурних ночей скоплюється, накопичується в нас, щоб вона пішла геть. В одну сторону, в іншу.
О, є. А потім я люблю після цих двох вправ просто лягати в позу кошечки, випрямлятися і тягнутися ручками вперед в ліжку. Отак. Потягнулися. Видихнули і розслабилися. Потім можна перенести тіло через кошечку вперед, собака мордой вверх. О. І назад, вниз. І зробити також декілька підходів. Вгору, вниз, вгору. Так, наступна фраза – це наша улюблена бабочка. У когось улюблена, у когось не дуже, але вона мені дає змогу е, мої тазобедрені сустави, суглоби ці розігнати після сну. Можна вгору, вниз, наскільки це виходить, зробити. І після того, як я трошки помахала своїми <laughs> бедрами і крилами, я можу ще покрутити головою повне коло або напівколо. Просто відчуваєте, де у вас зажим. Якщо тут покрутили, плечами можна покрутити вперед, назад. Можна ручки в сторони і також плечами, нашими суглобами в руках покрутити. Незручно так, сідайте, як вам зручніше, але намагайтеся тримати рівно спинку нашу. Покрутили, покрутили. Можна також простягнути ручки вперед і тут потягнути нашу спинку. Ці вправи я роблю два-три рази на тиждень, круто робити їх кожного дня. Ти бачиш сама, вони займають там до п'яти-семи хвилин, в залежності від кількості підходів і кількості разів, скільки ти виконуєш. Але головне, що вони допомагають пробудитися тобі і відчувати зранку більше емоцію позитивну, ніж негативну. Я хочу далі з тобою поговорити на тему, навіщо взагалі рух і спорт нашому організму сьогодні, жінкам особливо, В часи, коли відсутність мала світла, вітаміну Д, багато напруги і стресу, що воно дає мені і як це може допомогти тобі тут і зараз, з чого ти можеш почати, ти вже розумієш з цих, з цієї невеличкої руханки зранку, але давай більше відвертості додамо нашій сьогоднішній розмові. Перевдя, перевдягнулася, одягнулася, тому що ти знаєш і сама, що <laughs> зараз не дуже то і спекотно і за вікном, і в кімнаті, але дай Бог, така температура, що зараз, хай тримається і надалі. Давай поговоримо про нас з тобою. Навіщо взагалі рухатися, коли не хочеться нічого робити і жити, і кайфувати від себе? Рух – це в першу чергу перша така складова, яка у нас закладена. Навіть коли ми були в утробі у матері в животику, згадай, якщо ти народила дитину, як вона рухалася постійно, активно, неактивно. Коли вони, коли дитина вчиться ходити, вона також тільки це пробує, вона вкус це відчуває і починає рухатися більше і більше і більше кожного дня, і ти просто не розумієш, як з цим впоратися. А зараз ми, наче як лінивці стали, забули про той, ту насолоду від рухів, яку ми отримували раніше. Так, ми взрос, ми дорослішаємо, нам стає складніше, але головне, що ми забули, що не треба додавати такий активний суперспорт в наше життя. Нам важко почати спорт, коли нам кажуть, йди, займайся спортом. Одразу це треба йти в тренажерний зал, виділяти собі годину часу, добратися туди і назад, купити форму, заплатити і так далі, і так далі. Але ти можеш почати з чогось маленького, одягнути якусь кофтинку, штани домашні, включити ютубчик, це відео, початок, руханку ту, яку я тобі надала, і спробувати почати рухатися з цього. Навіть якщо ти на роботу ходиш, їздиш, ти думаєш, я і так достатньо рухаюся. Але є навіть міф про десять тисяч кроків, що вони не так уж і важливі, важливіше а не просто ходити, а додавати рух і іншим частинам тіла, крім наших улюблених ніг. І якщо ми говоримо про рух, то важливо пам'ятати, що це в першу чергу для тебе може бути такою крутою перезагрузкою зараз, під час постійної напруги в нервовій системі, під час поганого сну, під час того воно допоможе наші ці вправи маленькі, щоб позбутися набряків в твоєму тілі, дати м'язам нібито видихнути і прибирати той тиск і зажим. І ти таким чином даш простим способом зрозуміти своєму тілу, що ти в безпеці. Тому що коли ми рухаємося, коли йде потік енергії, кров починає швидше рухатися по тілу, ти відчуваєш, що і, по-перше, тобі стає гарячіше. А вчора я спробувала вперше, напевно, табату, Якщо не пробували, <laughs> ото табата. Я думала, зараз потанцюю, трошечки пострибаю. Я навіть з моєю фізичною наче підготовкою, хоч плюс-мінус якоюсь, мені було складно, але після того мені було дуже спекотно, мені хотілося і більше посміхатися, проводити час з дитиною, і з радістю зустріла чоловіка з роботи, з більшим таким ентузіазмом. Тому кожен підбирає свій варіант руху, але пам'ятай, що треба почати з чогось маленького, маленький крок зробити, щоб вийти з тої такої хандри, зимової втоми і ось цього постійного накопичуваного незадоволення від всього, що відбувається в нашому житті. Ой, зараз буде дуже крутий блок про відомих осіб, які от саме за допомогою спорту змогли себе вивести з кризових станів і продовжувати жити. Можливо, їх приклади надихнуть тебе не зупинятися, не тільки мій, коли для мене спорт з підліткового віку був антистресом в якісь важкі розлучення з хлопцями, незрозумілий перехід з однієї школи до іншої. Зараз це переїзди, і вкотре вже, якщо про переїзди, я вже, до речі, про них розповідала і про мою адаптацію в цьому відео. Якщо тобі цікаво, якщо ти на цьому ж також на цьому етапі, приходь, дивись. Давай почнемо з такої відомої особистості, як Леді Гага. Ти сто відсотків про неї чула. Співачка, акторка, вона лауреатка Гремі, вона отримувала Оскари не один, в неї безліч світових турне, але вона в своєму житті мала не одну кризу. У неї були депресії, Пе Те Ес Ер після сексуального насильства, хронічний біль в тілі, який затискає її, який ми наче не бачимо, але у людини він був присутній саме в неї. І що вона робила, щоб розігнати це? Рух. Рух. І для неї цей рух був у вигляді боксу, силових тренувань і йоги. Якщо перейти на її сторінку в Інстаграм, можна це побачити або просто вбити цю інформацію. Вона відкрито цим ділиться, що, що саме спорт повертав їй контроль над своїм тілом, допомагав вийти з депресії і почати творити, тому що творчим особистостям їм треба мотивація і енергія, щоб створювати щось нове. Можливо, її пісні тебе мотивують. От коли ти будеш наступний раз слухати її пісні, згадуй, що за допомогою саме рухів вона і творить те, що ти чуєш зараз. Наступний – це відомий голлівудський актор, один з найвисокооплачуваніших акторів Дуен Скала Джонс. Як виявилось, коли він в молодості був молодим чоловіком, його вигнали з футбольного клубу. Він повернувся додому і навіть декілька місяців просто сидів вдома, не виходячи зі своєї кімнати, з будинку. І це дійсно приводило до максимально такої глибокої депресії, особливо коли ти молодий, ти це переживаєш більш емоційніше, в тебе ще немає досвіду.
нема розуміння, як впоратися з тими емоційними гойдалками, і саме спорт, тренування, важкі тренування в тренажерному залі допомогли йому знову відчути себе помітним, знову відчути себе людиною і зробити себе більш помітним, яким він не був до цього. Так само і після розлучення спорт врятував його психіку і став такою терапією. Якщо психолог тобі не допомагає, або ти розумієш, що не, не до кінця ти відчуваєш, що ти розкриваєшся, оживаєш, можеш спробувати саме спорт. В якому вигляді? Це, можливо, пілатес, можливо, тобі також треба піти в спортзал, потягати залізо, а можливо, піти на розтяжку, йогу, а просто знайти однодумців, які тобі відгукуються навіть в спорті. Крутий приклад співачки світової відомої Адель. Всі ми її знаємо, як вона змінилася за останній час, і не всі здогадуються, що, що було в неї всередині. Крім того, що була зайва вага, в неї ще було розлучення, в неї були панічні атаки, депресія. І спорт і рух активний вона почала в першу чергу не для схуднення, а для того, щоб врівноважити свій емоційний стан, який був дуже крихким. Вона це навіть казала відкрито в своїх інтерв'ю. І зараз ми бачимо, як спорт став дійсно частинкою неї, і вона навіть сама каже, що спорт – це час для мене, не для когось, а для мене коханої. І також, слухаючи її пісні, які вона створювала тоді і зараз, ти можеш відчути різницю в голосі, в тембрі, як змінюється навіть під час того, коли ми підтягнуті, не ідеальна картинка шістдесят дев'яносто шістдесят, нікому це не потрібно, а коли ми подобаємося собі, коли у нас починає м'язи підтягуватись, шкіра підтягуватися, ми кайфуємо і ми випромінюємо зовсім інший вайб. Моя улюблена співачка, акторка і взагалі такий мотиватор з підліткового віку, чи це Дженніфер Лопес. І якщо ти знаєш про неї інформацію, можливо, чула, можеш перейти в її інстаграм-канал, в її інстаграм-сторінку, то вона взагалі тренується, напевно, кожен день або шість разів на тиждень, це сто відсотків. І вже більше п'ятдесяти років, і вона має, як то кажуть, ідеальне тіло. Звісно, вона співачка, акторка, і щоб бути на рівні, і щоб її хотіли бачити, купувати квитки на її концерти, їй треба так виглядати. Але мало хто думає про ту зворотню медаль, яку вона пережила. І в неї були кризи, в неї були вигорання. Не, не одразу вона стала відомою, не одразу вона почала зніматися в фільмах, і не одразу вона стала високооплачуваною співачкою, яка відома по всьому світу в кожній країні.
Вона пережила складні стосунки, і ці стосунки були таким комом, який у мене тут з'явився помічник маленький. І я хотіла сказати, що крім цих акторів і співачок, які я перерахувала, ще є багато відомих людей, які за допомогою саме спорту, руху, вони змогли вийти на новий рівень проявленості, на вийти зі своїх депресій, хандри. І мені здається, це саме те, що нам всім зараз дуже потрібно, почати з чогось маленького, з кроку до себе. Якщо про піклування за собою, харчуванням і догляд, дивись в попередньому моєму відео, там я поділилася також, з чого ти можеш почати. Спорт і рух для мене це взагалі як окремий якийсь всесвіт, тому що в різні періоди мого життя це дійсно допомагає мені жити, оживати і починати щось творити зовсім нове. І навіть зараз я в процесі створення чогось нового, YouTube канал – це моя як віддушина, і я буду дуже вдячна тобі за твій коментар під цим відео, що тобі зараз здається важко, який спорт ти пробувала, який би хотіла спробувати, але не наважувалась. Можливо, ми навіть знайдемо однодумців тут в коментарях. Твоя підписка, коментар і, звісно, лайк на це відео, вони допоможуть мені, по-перше, зрозуміти, що я створюю дійсно корисний контент. По-друге, це буде крута мотивація просувати моє відео на Ютубі і створювати далі щось від мене щиро для тебе, такої тендітної, такої неймовірної дівчинки, яка варта кращого. Що? Тут можна крутити, смотри, так от яскравість менше робити. Опа. Да? Пім.